Всім добрий вечір. Сьогодні дев'яте липня. Поле було задісковане другого липня в зв'язку з тим, що була посіяна пшениця сорту Шестопалівка. Як нам сказали, що це дворучка. Толку не було ніякого. Вирішили задіскувати. Задіскували, купили у Середи Володимира сонях. Дай Бог йому здоров'я, якщо не бреше, то буде все добре. Сонях, сонях е, на найменування СУР. Вроді було все нормально. Це у нас Харківська область, Чугуївський район. Що я вам скажу? Сьогодні дев'яте, четвертого був посів. Ось вам, будь ласка, перші сходи. Вони перші, але вони є. Якщо так, то я думаю, що в нас буде щось буде. Велике всім дякую. Всім до побачення.